Я вийшла в зал, а мама плаче. Я кажу, що з Максимом? Вона каже, так. Я говорю, він що, помер? Вона каже, так. І все, я, я сказала, мене не трогайте. Я швидко вийшла на вулицю. Я почала кричати. Це була така біль, я не знаю, я не знаю, коли я зайшла додому.
Це правда, що ви навіть втратили свідомість?
Так, коли його діставали з машини, ми всі стояли на коленях. І я навіть я не змогла підняти голову. Я сама прийшла в свідомість, мені треба попрощатись останній раз з чоловіком, і мені треба на нього подивитись, поцілувати його останній раз. І все, я підійшла до гроба, він був в балаклаві. У нього діра, вона навіть через балаклаву було видно його діру на голові. У нього, ну, якщо б не його руки і отут шрам, я б навіть не узнала його. У нього лице до такої степені, ну, воно було синьо-фіолетове. Це він не він.